Святий тигидик. Один під столом. Од... А, один там вовтузиться, і ще двоє десь на дворі бігають потеряні. Може, чужі коти їх кудись погнали, нагнали. Водички хотять. Ща ми організуємо із чистої чашечки. Оп. Брись! Бо це ж падло і із рук виб'є. Если надо. Я їм уху сварив. Уха, йорш, окунь і тарань. Це їм, ну, це їм на утро. А нам на утро буде на рибалочку. Блін, все таке вкусне. Скопекс кальмар. Так, тепленькая пошла. Начнем з цього. Воно примерзло на дворі. Не хотів на суху заливати. Ібо скажіть, та я скажу. При, прилипне і закалеє. Оп. Нинче пішла мода на готовку на кухні. Ми не відстаємо від моди. Блін, таке впечатлення, що я в магазин сходив. Купив арахіса, халви. Ну, таким я не страдаю. <laughs> Коноплі. А, чесночок би пішов, якщо чесно, пішов би чесночок. Хорошо. Ну, за неимением чесночка у нас там є полуниця, червоний пакет, именно червоний, як треба. Але то ми залишимо до кращих часів коропових. Ах, я думаю, хватить. Так, это нікуди не годиться. Блін, ще одну вилку взяв. А от і ложечка тупа, як надо. Используйте правильну посуду. Не вилку і не гостру ложку, а тупу для такої ёмкости. Эх, ладно. Крильовий в балет. У нас ще прикормочки там пакетиків десять осталося. Так що живем. З крильовою мукичкою, надіюсь, тарань оціне. А вона оціне. Ще надо. Хоча воно зараз набухне, ще й, ще й тепле, що саме головне, на теплій воді, бо якщо замішати на річці, на холодну, ця падлюка не возьметься кирпичом, як треба.
Ну, ложечку. Оп, надо замачувати, щоб не закаліло. І оцю ёмкость не забудь. Завтра. Оп, інтеркриль, конопелочка. Рижик зразу, оп, все, під батарею лягай, грійся. На вікні холодно, не лізуть більше на вікно, раніше лізли. Зараз ще штору повішали, щоб менше світ було видно. А в того падлюки свій бункер, який Рижик хотів обіцять. Там і тряпка, і, ба- і дві батареї, як бачите, проходять. Брись! Бррр, сиди отам. Так що отакі пироги. Оп. Це таке дороге усе, що я лучше й- оце саме дороге, я лучше його накрию, бо ці падлюки люблять все дороге портить, хоч воно і не съедобне. <laughs> Я вас знаю. Що ж, отак і живем. Радий побачитись в новому році. Ми од'їдемо на недільку. Ну, сподіваюсь, обов'язково повернемось цілі і здорові. Але це не точно. Поки що погнали на рибалочку. Оп, нема времени записувати відео, як тягне поплавок. Але записати улов це у нас время есть. Хватає поки що. Кукурузу без опарика, далі стане голодна. І на цьому її полномочия все закончаться.
Тільки хотів тобі сказати.
Так, так, так. Оп, один і другий.
Я знаю, я вже замітив. Да. Да.
Прокльовують.
Сидів, блядь.
Отак двох буде видно. Рядом галасливі сусіди, як чуєте.
Я замітив це. Хотів тільки сказати, я його помню, блядь.
Так що буде весело торохтять капець.
Сука.
Надо би прикормить.
Лови, блядь. Я, блядь.
Оп-оп-оп.
Забагрив, забагрив, ёпта.
Грьобані діди.
Да-да.
Мат-перемат.
А я... Э, а я на червячка кидав, блядь. Тарань, ебать.
Готовиться присісти.
Блядь.
Опариша поцепить буде веселіше. Ой.
Та ні, ні.
Таке. Оп, а це вже веселіше, щось крупніше підійшло. Все-таки два гачка.
Таке, я ж кажу.
І риба з хвостом.
Хуйня.
Друг з друга у друг у друга може отбить приманки.
Да. Ну ти бачиш, якби лісовочка, блядь.
З дзьобика витягнуть.
Лушкой, блядь.
Слава Богу, діти погиркали і рішили уйти куда-то. Як стане оце збоку, хто-то по сусідству і оре на весь ставок мат-перемат з друг з другом. Їх аж розпирає. Що капець. Якась мелочь дергає, надо, наверно, перекинуть. Ми ще й неудобно сіли, бо ці діди збоку на наших любимих містах сиділи. Ну, переходить уже не хочу. Нормально. Уже розположився, настроївся. Дип-дип і нифига. Ну ни в какую. Решив сделать по-умному. Дві кучки кукурузи, одну побризкав кукурузним атрактантом, а іншу чесночним. <laughs> І ви бачите, що робиться з часником. Сидів минут п'ятнадцять, не бризкав. Що то затупив, забувся. На обичну кукурузу. І ви подивіться, як все кардинально помінялось. Часник дьорга набагато резче, чим обичну смак кукурузи. Ну, що той спрей, що той ядреніший. Руки тепер смердять капець. Ну, хоча б начало активней дергать. Сейчас кучки пропитаюся хорошо. Похоже, цей готов уже на перезаброс хоча б. А там на який буде клювати резче, оп, на той і будем ловити. Я жду, що воно клюне, а воно уже повисло, кукурузний бубалет. Як для цієї канави це дуже крупно. Крупняча. Може, і на чесночний сидить. Я цього тепер не знаю. Похоже, на обидва хорошо ловиться і клює. Тут поки перезаряджав, таскала, таскала на чесничок. Ну, намного резвее на часник дергало. Теж нічогенько. Оп. В пакетики, все по пакетиках. Навіть кукурузку залишила, але ми замінимо її. Пройшло хвилин п'ятнадцять. Каша не загустіла. По-перше, я води фіганув дофіга, криль воду сильно не п'є. По-друге, воно <laughs> почало кристалізуватися, кригою покриватися.
Почекаємо ще. Хоч під поплавок і не попав, но риба з хвостом, вона ж бігає в різні сторони. Як бачите, находе, що їй надо. В итоге ми находимо, що нам надо. Ох, йо-моє. Прикормилася. Підскочила. Робочий дуплет. З двох сторон робочий. Ох, да. Так, це часничок спрацював. Часу небагато, риба з хвостом, тому торбимо. Підтягнув поближе до закормлених міст. <laughs> У нас все нові тягнуть міста. Бо кашу конкретно не докинув. І таки працює. Півтора метра, навірно, не докинув, підтягнув і є клювака і тут, і там. Ну, як завжди, підійшла мілочовочка. І тепер бомбить кукурузу, а взять, як то кажуть, не може. Здається, тут часничок. Да, там кукуруза, тут часничок. На часник куда резче дьорга, видно. Обжигає губи. Хорошо. Сьогодні вітерець передавали, але із розрахунку, куди він дує, я став, щоб дув в спину, ще й заліз в комиші під бугор. Тому він нам не страшний особливо. Жду, що риба возьме, а вона все не бере, думаю, перекину. А вона там сидить, ще й непогано. От як так? Як так жить? Вітер подув, притихло, прийдеться задуплить. Але цього разу залізем в воду. Отак, думаю, буде краще. Корманули.
Отам почекаємо. Надо перенаживити кукурузку, вона вже у воді. Втратила свій аромат. Так, не забудь спрей, часничок молодець, але й кукуруза своє відпрацьовувала. У нас їх іще багатенько. Прикормочка теж допомогла. Аміно, тебе чекають миколаївські коробчики. На ставочок весною з'їздим, як доживем. Прикормочку викидав усю. Хай ледацюги нажираються. Як бачите, не даремно. Щас заїдем, пакета два-три солі візьмемо і засолимо. Погнали додому.